Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, до нас сьогодні завітали мешканці з подвір'я. Хто ж це? Спробуйте відгадати. Давайте пограємо з вами в гру «Хто живе на фермі». Має рожевий п'ятачок, любить хрюкати. Хто це? Правильно, дітки, це свинка. Дає молочко, мукає. Хто це? Молодці, це корова. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Хто це? Так, дітки, це котик. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Дітки, хто це? Молодці, це пес. Ця тваринка каже ме. Чи ви знаєте мене? Дітки, хто це? Молодці, це коза. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовну дає, турботу і тепло своє. Хто це? Так, це вівця. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято. Дітки, хто це? Так, це кінь. А у цього звірка довгі вушка, пухнаста шубка і куций хвостик. Хто це? Так, дітки, це кріль. Розумнички, ви дуже уважні. А тепер пограємо з вами в гру «Хто як говорить». Вам потрібно розглянути картинку і відтворити її голосом.
Молодці, діти, ви чудово знаєте голоси тварин. Давайте з вами пограємо в гру «Назви маму і малюка». Дітки, розгляньте картинку. Хто це? Так, мама коза, малюк козеня. А це хто? Мама корова, малюк теля. А це хто? Мама вівця, малюк ягня. А це хто? Мама кобила, малюк лоша. А це хто? Так, мама свиня, малюк порося. А це хто? Мама кішка, малюк кошеня. А це хто? Мама собака, малюк цуценя. Молодці! Ви справжні знавці свійських тварин. Давайте з вами пограємо в гру «Свійська чи дика». Перед вами дві галявини – двір і ліс. Вам потрібно розкласти тварин на відповідні місця. Де живе корова? Так, на фермі в дворі. А де живе лисичка? Молодці, дітки, в лісі. Де живе вівця? Так, на фермі в дворі. А де живе єнот? Так, в лісі. А тепер самостійно розгляньте тваринок і визначте, де вони живуть. На фермі в дворі чи в лісі. Правильно, свійські тварини живуть поруч з людиною, а дикі тварини живуть в лісі. Скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? Так, про свійських тварин. Які тваринки живуть поруч із людиною?
Розумнички. Ви сьогодні були розумні, уважні і активні. Тепер ви майже все знаєте про свійських тварин. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!